There's a hint of sweetness in her eyes, but don't mistake it, she's a storm that won't subside. Not the kind of love that fades with time. She lingers on your lips, running circles in your mind. You might think you found the alchemy to soften all her edges. You might think you've got the melody that plays with all her wishes. So pour yourself another round.
Всім привіт, ми з України. Ввечері підемо дідам у гості відмічати День закоханих. Дід бабусі теж букетик подарував, Діма мені подарував, а я вам хочу дещо показати. Ви бачите це. Пам'ятаєте, я в минулому відео казала, що що це таке, що немає світла по нашій вулиці, яке ми робили. Все, проблема вирішена. Тепер нам будуть вмикати світло. Планувала сьогодні з Дімою після роботи їхати в Київ, тому що в мене завтра зустріч запланована з дівчатами, але вирішили, що поїдемо не сьогодні, поїдемо завтра все-таки. Сьогодні вже підемо спокійно, відсвяткуємо з дідом, посидимо, поспілкуємось, а завтра рано вранці поїдемо в Київ. Я зустрінусь з дівчатами і потім назад на дачу. Можливо, ще заїдемо в квартиру, треба ще посилочки просто забрати. Заїдемо в квартиру, можливо, ще якісь речі візьмемо і плануємо ще мінімум на тиждень. Коротше, неофіційно ми вже переїхали, бо виходить, що більшість часу ми проводимо на дачі, а не в Києві. Живемо на дві хати, бо в нас є справи як на дачі, так і в Києві. Оце ми то тут, то там, коротше, і там, і сям, скрізь. По цій причині, щоб постійно всі речі не перевозити туди-сюди, я хочу, щоб в мене тут були окремі поїлочки собачі, мисочки. Треба буде їх купити, щоб і в Києві були, і тут були. А плюс я ще замовила корм, он вже пачечка, упаковка лежить, дванадцять кілограм. Точно такий самий я замовила в Київ. Уже, ну, там забрала ще перед тим, як на дачу їхати. Так що так от. Треба, щоб всього було по ікс два. <laughs> І тут, і там. Щоб з собою не возити, бо це, знаєте, так трохи накладно постійно таскати туди-сюди.
Ми вже отримали фотозвіт від військових з нашого останнього збору. Додаю сюди нові чеки. Оплатили дві станції EcoFlow Delta два Max, інвертор для Starlink, також перевели двадцять тисяч гривень, це як абонплата для Starlink. На нашому рахунку ще залишається тридцять дві тисячі сто дев'яносто шість гривень, які також перекинуться військовим на оплату роботи Starlink. Але цей звіт буде пізніше. Чекаємо, як банк зніме обмеження по карті.
Ми вже в Києві. Зараз поїдемо замовляти, ну, можливо, дивитись і, можливо, замовляти диван та ліжко.
На дачу. І потім я їду на зустріч, Діма мене відвезе з дівчатами сьогодні. Буде ось такі, тільки в іншому кольорі, який ми обирали. І ліжко ось таке. Ось цей диван в більшому розмірі.
Угу. сорок відсотків це дванадцять тисяч, десь там.
Ось наша тканинка, ще раз на неї подивилась.
тринадцять, двадцять чотирнадцять.
Прикольно, тера називається.
А, дев'ятнадцять відсотків. Хорошо, замовляємо.
Ось така текстурка.
Воно вельвет, знаєш, такі, замша.
Да. Ага, тільки колір інший буде. Так, ми вже з магазину вийшли. Значить, диван підтвердила. Мені подобається. Хотілося ще просто вживу на нього глянути, ще раз глянути вживу на ту тканину, яку ми обрали, і колір. Да. Все подобається.
Це воно.
Це воно, да. Ліжко теж обрали. Колір обрали. Коротше, ми вже все обрали. Зараз нам тільки рахують доставку. Доставка буде просто, звісно, я не знаю, якась золота по ціні. Зараз там ще уточнюють ціну. Нам напишуть, і тоді вже будемо робити проплату цього всього. Ну, але в будь-якому разі буде дорого, саме доставка. Що?
Доставка що? Капець, блін.
Ну.
Не знаю.
Матрас ми не купили, бо той, що нам подобається, він коштує сорок тисяч.
Та сорок тисяч за матрас.
Це не наш, не наш бюджет.
Щоб ви розуміли, диван разом з кроваттю коштує там сорок з копійками, а тут чисто матрас таку саму стоїмость. Ну це капець. <laughs> Ми якби дачу робимо так, знаєте, основательно. Ой, але ну, матрас трошки подешевше візьмемо.
Ну, так нормально, так подешевше.
<laughs> Да, половину мінімум.
<laughs> Ну, мінімум, да. Ну,
Ні, я розумію, що да, от долар там виріс два рази все, але не знаю чому, але психологічно важко поки віддавати чисто за матрас, хоча я розумію, що це спина, але <laughs> не, не, не стільки.
цікаво, скільки наш матрас коштує в спальні в квартирі.
Та ми тоді його за, типу, да, ну от, да, знижка там щось п'ятдесят відсотків на нього.
Вісім тисяч купили. Це була тоді супер-пупер якась там знижка.
От спробуємо знайти щось схожу знижку.
Я Дімі кажу, що теж, може знову поїхати в Епіцентр, там якби повибирати, там, там де ми вибирали.
Подивимось, подивимось.
Хоча зараз це вже стільки років пройшло. По старій пам'яті, як воно було колись. <laughs> Я вже дід з бабусею.
<laughs> Советское качество.
<laughs>
<laughs>
Коротше, да. Ну такі, ми в шоці від цін.
Да, з цін я просто худею, я вам чесно кажу. Я кожен раз заходжу, типа, офігіваю, але От ми були минулий раз, ціни на диван зберіглися. Хоча я тоді питав, а здорожчання буде? Вони кажуть, буквально вчора було здорожчання, так що <laughs> нових, типа, не планується поки що.
Не, не планується. Це було осінню, ми обирали.
Ну да. Буквально там скільки, три місяці? Ну, кінець осені було, три місяці пройшло.
Да. Нас, до речі, пам'ятають.
Да.
<laughs> Що ми ходили, тканини брали там туди-сюди.
Ну там як табун коней залетів, такий го-го-го, там знімаємо.
Да. <laughs> То, сьо, п'яте місце.
Да. <laughs> Ну да, конечно, типа.
Ні, ну ми сильно нічого не знімали ж. Коротше, чисто собі на пам'ять. Приїхала на зустріч з дівчатами і зустрічаємось ми от в цьому закладі. Hey guys. Саша забронювала столик. Саша прийшла перша <laughs> після мене.
Я не можу убрати.
Я думала, що я прийду остання.
Ні, я сиділа в машині. Я приїхала в дванадцять нуль нуль і сиділа, чекала в машині.
Да. Сама пунктуальна із нас. <laughs> Да, і Саша побачила, що Діма мене привіз, і вже, коротше, теж прийшла. От такий тут заклад. Прикольно. Я замовила собі вино е, сухе, щічки там замовила. Коротше, замовила собі м'ясо з пюрешкою, потім побачите, <laughs> і салат олів'єшка. Але незвичайне, з креветкою. Принесли олів'є. Ось таке з креветкою з трюфельним майонезом. Дуже цікаво спробувати. Ну, але поки не буду їсти ще, до дівчат почекаю. Принесли мою пюрешечку зі щічкою. О, як смачно буде.
І так, рубрика «Китайський ширпотреб». Дивіться, що я купив на тему. А купив я отакі вуличні світильники. Ось бачите, на п'ять лампочок зверху і знизу. Дуже красиві. Я вже під'єднував отакі от дві штуки. Ось, буду отак от зараз висіти. Отакі в комплекті йдуть ще шурупчики. Ну, але, як на мене, це херня повніша. Ну, подивимось. У мене там краще кріплення. Ось зараз будемо це все чіпляти. Ціна такої штуки двісті тридцять гривень за кожну. В нас в Україні, ну, по п'ятсот мінімум такі штуки. Можливо, там і якість краще, тому що тут такі, знаєте, ну, пластик просто. Але я певен, що в нас продаються такі самі, нічим не відрізняючи. Так що будемо зараз чіпляти, подивимось. Заодно я вам покажу, які в мене стояли до.
А стояли у мене до теж китайські штуки, але купував я вже в Києві. Купував на той час по дев'ятсот гривень. А, а на цьому китайському сайті я такі самі знайшов там щось теж по двісті гривень. Так що, вон, бачите, по сімсот гривень націнка була на кожну. Ось такі у нас старенькі були, вони мені дуже подобаються, вони по формі класні, класно світять. Тут ще датчик руху є, тобто ти можеш їх включити, вони в залежності від того, якщо рух є, світяться, якщо рух нема, виключається. Прикольна цяцька, але ціна, ну, набагато дорожча, в п'ять разів. Оце ось дорожче, ніж оце, що я купив. Зараз подивимось. Я то пам'ятаю по старій пам'яті, як ці виглядали, коли включалися. А якщо вам теж це цікаво, ви можете перейти в старі відео, минулорічні, там вони ще у нас працювали. Щоб це почати, зараз треба за викруткою сходити в свій гаражик. Що там? Все на викрутці. І почнемо. Зараз камструліть. Блін, у мене такий тут бардак, ну, якщо чесно, як у діда. Все накидано, що капець. Просто отак от горою. Руки ще не дійшли сюди прибрати. Але, напевно, і не скоро дійдуть, тому що такі холода, що ну його в баню тут працювати. У нас неопалювальний цей. Ну, неопалювальний сарай. І тут працювати можна буде тільки після того, як тепло буде. Тому одразу тут і прибереться, все буде хорошо, охайненько, а не те, що зараз все накидано, на жаль. Отакі у мене тут <laughs> творчі безлад. <laughs> Просто, блін, накидав. Ось. Все подряд, все просто. Отак я нагору скидую. Тут, якщо знаходжу, добре, якщо не знаходжу, ну і так все йде. Але в цьому році, ну, в цьому сезоні все тут поприбирається. І буде воно знову як і до ремонту, тому що під час ремонту тут воно все отак от кидалось. І все. Ну що, як виглядає? По-моєму, бомбічний. Так, сміття наше ще не вивезене, так підсвічує класно. Але виглядає клас. Мені дуже подобається. А особливо подобається за таку ціну. Є деякі нюанси. Завтра зранку буду перероблювати, тому що вже реально руки змерзли. Ось, нюанси заключаються в тому, що ота от штучка, на якій вона тримається, вона дуже м'яка, треба щось подумати, більш жорстче сцеплення зробити. Ну і ізоленти у мене Коротше, не було. Точніше, вона була, але вона так замерзла, що нічого я не зміг з нею зробити. Тому завтра буду розбирати це все. Зранку, коли ізолента відійде, акуратненько там все змотаю, все красивенько буде. Зараз просто зробив, щоб показати. Ось виглядає. Ну ось так. Ну, блін, вообще. Огонь, по-моєму. Такі пісочні часи, знаєте? Кайф просто. Просто кайф. Вердикт цієї штуки однозначно коштує своїх грошей за двісті гривень. Я не знаю, що може бути краще для освітлення тераси. Так що купуйте, раджу. Блін, вже другий раз, коротше, западає двері. Дивіться, замок. Таке враження, що замерз, але на самом деле він не замерз. От бачите, отут, от зверху. О, все, бачите?
Ага. А, западає метал, да?
А, і бачите, о.
Угу. Все понятно.
Це через те, що от зимою оці температурні розширення. От бачите, зараз все нормально. І коли от зараз дверями дуже бабахкають, вони просто западають. У мене вже на такі речі є, дивіться, яка штука. А то я вчора вже тут допомагав. Я, виходить, ставлю отак на двері і бах! І вибиваю їх. По-іншому реально ніяк.
Ну, в тому році такого не було.
В тому році не було, але ми так і не бахкали.
Ну, так.
<laughs> Ми акуратно. Тут щось я не знаю, ну от вже як пороблено, другий раз.
Ну, ми ж рік тут не були, не жили.
Да, бабах-бабах цими дверями, вони типу і туди. Ну я не знаю, якщо така проблема буде і надалі, я просто зніму ту штуку, переварю.
Ну да, її треба буде перефарбувати, бо я бачу там якісь вже світлі плями, щось там зафарбовувалося.
Ну, да, вже. Ну, в нас поки будівництво, немає сенсу оце чіпати.
Ну да.
Потім вже, коли все тут доробимо, брусчаточку, тоді поміняємо листи і все на паркані. Ну, на, на дверях.
Хоч їх, їх теж поміняти, да?
На дверях, ні.
А, угу, поняла.
Тому що вони вже там пошаркані. Там вже матеріал все заносять, воно побите там.
Угу.
Тому якось так.
Ну що, ми вже замовили ліжко. Можна нас привітати. Тепер будемо чекати, коли його доставлять. Діма, а не казали, через скільки буде ліжко? Ага, максимум через півтора місяця буде ліжко і буде диван. Значить, ми замовили ліжко, ми замовили диван сюди, і ми замовили пуфік чи як, банкетка в прихожу. Так що все, чекаємо. Надіємося, що <laughs> буде не півтора місяця, а трошки, а трошки менше. Купила собі таку штуку, буду тестувати, це вже влітку. А це щоб шипи з троянд якби зривати для букетів. Така от вона. Потім затестимо. Питають за душову кабіну, як часто її треба мити. Ну, дивіться, вона в нас вже тиждень, ми тиждень нею користуємось.
Видно, що ми нею користуємось, але я її ще ні разу не мила. Просто коли там є якісь бризги води, оцією шкребком просто воду стягую і все. А так мити, то ще нічого не мила. І навіть не мила змішувач, ну, цей, коротше, кран. Оцю всю систему теж не мила я. Навели ми з Дімою трошки тут порядок. Підключили холодильник, дістали з коробки. Ну, тому що незручно воно бігати, коротше, в інше приміщення, щоб в холодильник щось занести. А якщо за двері на вулицю, то все одно воно підморо-, підморожується. Коротше, не варіант. Вже я не можу намилуватись цими квітами. Просто подивіться, я їх розділила на два букета. А вони в мене спочатку змішано стояли, а потім я їх розділила, тому що ці почали по висоті дуже сильно виростати і відрізнятись. Дуже класні такі, свіженькі. Обожнюю, просто обожнюю. Думали зняти оцю штуку, а потім вирішили, що ні, хай ще поки до меблярів воно буде. Потім меблярі там відріжуть, які їм треба буде, встановлять. <clears throat> То вдруг в них там щось впаде на плитку, ще там щось, щоб нічого не коцнулось. Значить, холодильник підключили, мікрохвильовкою ми вже користуємось. Духовочка наша, варочна панель, витяжка, посудомийка. Оця мікрохвильовка потім буде стояти ось тут. Тобто тут буде такий пенал, поличка така закрита, потім духовка, мікрохвильовка і далі, типу, шафа <clears throat> до стелі. Тут буде посудомийка, стільниця. І отут теж буде стільниця, варочна панель. Ну, коротше, побачите. Я думаю, ви це вже все, <laughs> всі запам'ятали, де що у нас тут буде. Ми вже багато разів показували. А у вівторок до нас приїдуть оце все вже закінчувати, дороблювати. А мали приїхати на вихідні, але ну, не вийшло, коротше. Ну, це не проблема. В принципі, саме ця частина не горить поки. От. Якщо чекаємо ми вже на кухню, на кухню, потім <clears throat> на диван і на ліжко. Із меблів нам приїде кухня повністю. Повністю все. Потім шафа в ванну кімнату сюди з тумбочкою під раковину. Ну, коротше, вже повністю ванна кімната вже на сто відсотків закінчиться. І в коридор нам приїде сюди зона, там де щось вішати. І там з дзеркалом буде, і типу як... Коротше, побачите, не знаю, як воно правильно називається. А всі шафи ми будемо замовляти вже пізніше. І ще ми думаємо, чи вбудовані їх робити як по проєкту, чи більш бюджетний варіант розглянути типу Ікеї. Ще думаємо. Якщо вбудовані, то робити тоді, не знаю, якось так.
Дозовано, тому що це виходить дуже дорого. Там одну шафу, наприклад, зробити, потім там через якийсь там час ще одну замовити. Ну і в цілому по часу виходить, що там кожне замовлення якесь там, чи там, ну, з меблів, наприклад, потрібно чекати десь місяць-два, дивлячись що. А так як у нас фасади фарбовані на кухні, то їх потрібно чекати два місяці. Ну, нас попереджали, що все інше вже давно готове лежить, чекає. Зараз очікуємо лише на фарбовані білі фасади, які на кухні. А на шафах у нас виходить теж там в проєкті білі фарбовані фасади, як і на кухні. І виходить, якщо ми будемо шафи замовляти, то теж кожна шафа буде там два місяці виготовлятись. Якщо по шафі замовляти, коротше. Довгий це процес. <laughs> Бачите, і диван з ліжком треба півтори місяці чекати. Ну, нам сказали, якщо там тканина є, якщо там вийде раніше пошити, то буде раніше. Але, ну, щоб ми розраховували десь на півтори місяці. От такі терміни зараз.